Друзі, усім привіт! Football Hub разом із вами і рубрика «Технічний чи дерев'яний» повертається. Нові в нас завдання, нові люди. І сьогодні наш герой Ігор Харатін. Ігоре, привіт!
Привіт.
Дякую, що погодився. Розкажи, ти бачив перший випуск наших рубрик і ці завдання, вони складні, ні, на твою думку?
Ну, пару випусків бачив, ну, складні, я не знаю, треба перевірити на собі. Потім можу сказати, чи складні, чи ні.
Ну, сьогодні нові завдання будуть. Твій партнер Артем Громов в першому сезоні став найтехнічнішим. Він дійсно найтехнічніший у Зорі.
Він дуже технічний.
Хто з ним посперечається? <laughs> Чого ти смієшся?
Ні, технічний чи ні?
Так? Олександр Караваєв каже, що він всіх порве, що він найтехнічніший. Сьогодні він теж мав проходити ці завдання, але зрізався і боїться.
Ну, зрізався, да.
Ми йому вітання перекажемо, скажемо, що він боягуз.
Да, думаю, да.
Добре, ми почнемо. У нас перше завдання, воно без балів. Треба виконати щось цікаве, якийсь фінт або повторити свій гол. Ігор Харатін забиває поки робочі більше голи. І він зараз спробує нам продемонструвати дуже класний удар, дуже класний фінт, і це все один компонент. І потім спробує це в матчі повторити.
Ну, давай попробуємо.
Давай, показуй.
Ламаю, бач.
Зламав стадіон. Добре, без балів спробували. Зараз із балами. Перше завдання – влучити в поперечку. Це дуже люблять футболісти робити перед матчами, на тренуваннях. Ви в Зорі тренуєтесь, так?
Так, інколи б'ємо.
Хто найкраще влучає?
Ой, навіть не знаю. Чесно думку впадає Анатоліч, другий тренер наш. Він у нас технічний.
Може, його в команду заявить?
Може, було б непогано.
Ти часто влучаєш з 5 спроб скільки?
Ну, треба перевірити. Зараз скажу 5, а 0 попаду.
Зараз в тебе є шанс перевірити. 3 спроби в тебе є. Треба із напівкола перед штрафним, з лінії штрафного можна влучити в поперечку. Готовий?
Давай попробуємо.
Поїхали.
Є.
Так.
Дуже легенько, да?
Ну не треба сильно, треба точно. Ти ж не сказав сильно.
Ні, сильно, сильно не потрібно, треба влучити.
Це що, 5 балів є? Чи бал?
<laughs> 20 балів є.
Це 20?
Є 20 балів. Може, якось ускладнимо? Може, п'яткою?
П'яткою? Ні, п'яткою ні.
Може, лівою?
Чекай, не збивай, яке ліве.
А, все. 40. Просто взяв і 40 балів вибив. <laughs>
О! Не считаємо, да?
Третя зовсім трошечки не вистачило, 40, але можна закривати. Можна закривати, в принципі, тому що людина набрала 40 балів, дві спроби, і третя зовсім трошечки не вистачило.
Да, трошки.
Це дуже легко для тебе було?
Ну я ж кажу, легко, нелегко. Міг не попасти, а міг попасти і тричі.
Це дуже сильно сказав, як Василь Сачко. От говорить, ти <laughs> чого так мало б'єш у матчах? Всі кажуть, ти мало б'єш.
Ні, ну останнім часом вже більше б'ю. Ну, треба підходити, знаходити моменти, щоб бити. Ну, я над цим працюю.
З Сіласом ви часто в парі граєте. Сілас проти Динамо вдарив здалеку, Громов добіг, забив. Так?
Да.
Сілас взагалі частіше б'є.
Сілас частіше б'є, він з лівої, з правої б'є. У мене, можна сказати, більш технічний удар, але в нього більш сильніший удар. Ну, він більше знаходить ці моменти, мені також треба це.
<laughs> Добре, давай переходити до другого завдання. Друзі, друге завдання у нас футболісти звикли до ось таких простих м'ячів і дуже легко ними б'ють. Ми вирішили трошки зробити їхнє життя не таким простим. Взяли ось такий м'яч, доволі важкий, і ним треба набивати головою.
Давай, будемо пробувати.
Зможеш? Давай, тут вже розповідав, тут вітер, не вітер.
Ну, ти ж сам бачиш.
Дивись, давай так, в тебе 30 секунд всього є. Можна набивати головою. Якщо впаде, мінус.
Мінус, да?
Але ти можеш підбити, якщо він падає ногою, підбити і далі продовжити головою.
І голова. Рахується тільки голова.
Тільки головою кожне набивання 2 бали. Тому зосередься, бо в тебе лише одна спроба і почекай, я секундомір вімкну. Пішли.
Рахуємо, да?
30.
Все.
Ні-ні-ні, набивай. 33 рази, і це 66 балів.
Нормально.
Це супер результат, ти дуже переживав за цей конкурс.
Ну, бо вітер, я за то кажу, здуває. То кажеться легко, то не легко.
<laughs> Ти дуже смішно з цим м'ячем.
<laughs>
Ти головою забиваєш дуже багато. Атлетіко. Цей гол, ці емоції найбільш яскраві в Зорі, які були чи ні?
Ну,
Атлетік, Більбао.
напевно, одні із самих, да, таких найважливіших емоцій.
В тебе зріст, ну, не найвищий, да? Там центральні захисники, зазвичай вони на стандартах, ну ти завжди підключаєшся. В чому секрет? Розкажи, чому ти дуже часто, дуже багато забиваєш головою після стандартів?
Та я б не сказав, що часто, я не так багато голів забив. Хотілося б більше. Треба над цим працювати, ходити на стандарти, не боятися, і тоді будуть моменти, і треба буде забивати їх.
Найжорсткіший суперник, який проти тебе ось так грав. Ну ти розумів, що ти йдеш і зараз почнуться лікті, коліна.
Найжорсткіше. О, я спам'ятаю, Шкртел мені дуже сподобався, коли ми там в Туреччині грали.
Угу.
Він дуже жорстко йшов і локтями, і так, було дуже важко.
Проти тебе.
І проти мене раз грав, і так я бачив. Ну, хороший дуже.
Страшно ходити до нього на стандарти було. Ти розумієш, що зараз прилетить.
Ну, якщо страшно, то на поле не треба виходити. Ну, ми готуємося до цього. Але так, проти нього, та і проти захисників важко грати.
А в Україні?
В Україні,
Такий жорсткий. Як ти.
як я. Ну, у нас захисники жорсткі. Ну, от Нікіта Бурда, він мені подобається, як він грає на стандартах.
Добре. Хороший в тебе результат. Зараз, в принципі, ти так переживав, але ми будемо переходити до наступного завдання. Побачимо, як ти з ним впораєшся.
Добре?
Ігор Харатін перші два завдання виконав, ну, дуже добре. 106 балів є. І зараз третє завдання. Ти його бачив, це більярдний удар, і ти вже навіть хочеш потренуватися. Но ми тобі не дамо це зробити, тому що ми все чесно у нас рахуємо з першої спроби, в тебе їх загалом три є.
Хочу. Угу.
Кожен м'яч по 20 балів.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
<laughs> Дивись, я не дарма став. Ну він закотився, це 40 балів з першої спроби.
Хорош.
Спроба номер 2. Це ж той момент, коли кажуть, трошечки не вистачило сантиметрів.
Ну да. Можна?
Я поставив на точку і дивимося за твоєю третьою спробою.
Один, добре.
Один є, це вважаю, що кожна спроба принесла тобі по 20 балів, загалом 60. І в тебе 166 балів.
Друзі, у нас завдання ще одне, яке ви добре знаєте, набивання тенісним м'ячем. І Ігор Харатін дуже несподівано каже, що йому дуже подобався Енді Роддік. І це було дуже давненько вже.
Народик, да. Дуже давненько, подавав дуже мощно.
Потужна подача, в нього 188 миль, здається, якось.
Да. І раз зламав. Ну, м'ячик тріснувся.
Він зламав.
Ну, коли він подавав, в корті застряв.
Нічого собі.
Дуже
В тебе є 30 секунд, і тут кожне набивання по одному балу.
добре.
Зараз. Скажи, коли ти готовий?
Так, а можу я з цієї сторони?
Знову вітер, там же м'яч важкий.
Ні-ні, там сонце.
Та подивись, тобі все заважає.
<laughs> Ні, мені не заважає, просто треба всі деталі.
Добре. Готовий?
Готовий.
Поїхали. Стоп. 53 рази. 53 рази, і ми закриваємо цю контору. Я так не домовлявся. Ти сказав, що нічого не вмієш, і всі завдання виконуєш чесно. Дуже добре. Буци в тебе під колір м'яча, і ти сказав, що ти сьогодні за ними їздив на базу, бо порвав їх на матчі.
Да. Вроді даже.
Скільки буц потрібно на сезон футболісту?
Ну, мені. Ну, пари дві-три, ну, три точно. Ну, в мене рвуться, я їх до майстра, напевно, кожну неділю відвожу, бо рвуться, якщо чесно.
Ти зашиваєш, тобі зашиваєш.
Зашиваю, <laughs> да. От з Лейпцига мені порвали повністю.
Оці буци, ти грав з Лейпцигом.
Оці буци, да. Вчора тут мені порвали, ще не зашив. <laughs>
<laughs> Дивись, я думав, що футболістів буц там 100 пар є і скільки хочеш обирай.
Ну, в мене багато є, але оці мої улюблені, то я в них і граю зараз.
Добре, 53 бали, знову дивовижний результат. Переходимо до наступного завдання. Ти запитував, ти боявся, які завдання, і зараз тобі доведеться зняти буци, тому що ми приготували для тебе спеціальне взуття.
Ну, все, пропав я.
Дивись, ще одна пара буців в твою колекцію. Ми ось такі знайшли. Як би ти їх як професіонал оцінив?
Супер. На наступну гру можна виходити.
Виходить, тобі потрібно зняти свої буци.
Що я можу так, я думаю.
Ні, багато хто так може, але просто ми по розміру підбирали, щоб тобі підходило. От в тебе який?
43,5.
О, та ми взяли твій розмір, 46-й.
Серйозно?
Так. Ну, ми спеціально, ми гуглили і там написали, що в тебе 46-й.
Ще.
В тебе, а наступний найбільше в Яна Колера, 52-й був.
Ну, дуже, я ж кажу.
Зручно? Спробуєш понабивати? Тобі доведеться це робити.
Нормально. Я думаю, хуже, да.
Підходить, так? Фінт якийсь покажи.
Да, я знаю.
<laughs> Ну, в принципі, взутті зручно. Та ну, все. Я бачу, проблем з цим завданням не буде. Наступне завдання у нас, його суть. Тобі потрібно набивати м'яч, тримати його в повітрі, дійти до півкола і з льоту пробити. Як м'яч залетить, значення вже немає, може по землі. За кожну вдалу спробу 20 балів.
Угу.
Ми поки тренуємо, так, це завдання, і тому якщо м'яч впаде, ти зможеш його ще раз підбити, але намагайся без цього. Кожна спроба вдала по 20 балів.
Добре, пробуємо.
Пробуємо? Поїхали.
Можна, да?
Давай, да.
Можна?
Ну, рецензія твоя. Якось занадто легко. Може, з іншого кута, лівою ногою?
Да ні, ліва в мене точно, для ходьби.
Ну, дивись, от Караваєв каже, ти сказав в матчі, що в мене одна нога робоча, тобто, що я забив з лівої не робочий. Він мені тепер це згадує от щоразу, як я його бачу.
Ну да, ну я з лівої ще не забивав, напевно.
Не забивав.
Не забивав.
Добре, пробуємо зараз знову з правої.
Ай, вискочила.
Що?
<laughs> Нога вискочила.
Погано зашнурувався.
<laughs> Нічого.
Да, ще одна. Третя спроба, в тебе 20 балів є.
Так, можна? Угу.
Друга була невдала, третя спроба, ще шанс на 20 балів.
Давай. Так, сейчас аккуратно. Випадає ліва, прикинь.
<laughs> Це просто не пощастило, але браво тобі за те, що ти набивав, тримав м'яч постійно, плюс 20 балів і провалив.
Ой. Та провалив вообще. Вообще провалив.
Твоя мрія, це, знаєш, завжди футболісти кажуть, я хочу Італію, Іспанію, Англію,
Моя мрія. Ліверпуль, АПЛ. Це моя мрія, так.
Ліверпуль. Ти вболівальник Ліверпуля.
Я Коли ще Стівен Джеррард грав, тобто я за ним слідкував, мені дуже подобалася його гра, і з тих часів так
Джеррард завжди бив зряче по воротах.
зряче був.
Сьогодні в тебе останнє завдання, і це можливість заробити ще додаткові 40 балів уже до тієї купи балів, яка в тебе є.
Угу.
Але ти маєш бити незряче. Ми закриємо тобі очі і ось удар на осліп. Готовий?
Добре. Сапожки. Знімати?
<laughs> Я вже й забув. Та тобі, в принципі, в них зручно, я бачу, можеш в них бити.
Ну давай, тільки там плюсуй щось бали які.
<laughs> Ні, ми міняємо. Одягаємо буци, так, щоб було зручніше.
Буцер, да?
Так. Дуже багато є різних таких веселих вправ у футболістів, от, зокрема, п'яні пенальті, знаєш, так їх називають у нас. В нас вони були в першому сезоні, зараз ми зробили все набагато простіше. Треба просто забити, але з закритими очима, і ми тебе трошки покрутимо.
Угу. Ну давай.
Спробуємо? Ти як орієнтуєшся, нормально?
Супер.
М'яч відчуваєш?
Ну, зараз так.
Так, 5 кроків назад робимо. Відходь від м'яча, щоб ти було 5 кроків зробив.
Так.
Ти відходиш, як Кріштіану Роналду на штрафник зараз. 10 разів ми тебе обкручуємо, і потім ти маєш забити.
Тут без шансів, ну давай.
Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Де ворота? <laughs> Та чекай, тут?
<laughs> Ні.
Де?
Отак.
Ну де м'яч, во, да?
<laughs>
Та ні, без шансів, ну чесно.
Давай, я тебе направлю краще. Ще одну спробу тобі дозволимо зробити.
Та я навіть приблизно не знаю, де я.
Іди до мене.
Я хоч не в центр біжав?
От м'яч, спокійно. От м'яч. Ти бив трошки не тут.
Ну я перебіжав чи не добіжав?
Ні, ти пішов ліворуч, тебе ворота в іншу сторону. Ми це не будемо показувати Юрію Вернидубу. От м'яч.
Чекай, де?
От ворота.
А я туди біжав?
Ти туди побіг.
Та без шансів. Та він попав?
Хто?
Серега.
Він влучив м'яч.
А, м'яч?
Так, я тебе направлю на м'яч цього разу, тому що ти пішов лівіше.
А, ти мене не на м'яч направив.
Я намагався, але <laughs> ти вирвався. Знаєш, як на стандартах.
Та без шансів, ви що? Прикалуєшся?
Давай ще раз, одягай пов'язку. 40 балів за це завдання.
40.
40.
Ну ладно, я підглядати не буду. Буду чесно.
<laughs> Добре, давай. 5 кроків.
Що мене ще крутиться, ну давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тільки це не показуй.
5 кроків. Ти невеликих зробив, я тобі ще раз говорю. Розкручуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ти трошки відійшов назад, тому, можливо, 5, 6.
Чекай, де? Тут?
Ось тут, прямо.
Та ну я... М'яч прямо.
Прямо м'яч. Давай.
Раз, два, три, чотири. Та ну ні, ну куди? Ну?
<laughs> <laughs> М'яч був зовсім трошечки. Ти йдеш ліворуч. Хоча кажеш, що з лівої не б'єш. Ну, але 40 балів ти не заробив, у мене до тебе є пропозиція.
Дуже важко. Так.
Ти дуже засмутився, що немає ударів з центра поля.
Ну, я би хотів себе попробувати.
Давай спробуємо, і ми тобі зробимо додаткові там 5 балів за кожне влучне.
Ну, давай попробуємо.
Але це по повітрю треба, це не так просто.
Ну, добре, попробуємо.
Вадим Скічко мене вб'є, тому що ми домовилися це серйозно.
Тримай.
Ну, мені реально шкода тебе, тому що ти так засмутився без удара з центра поля.
Ні, ну я думав, що буде. Хотів попробувати. Я ніколи, ну, так не бив, не тренувався.
Ну, у вас Андрієвський, да, так забивав.
Да, забула.
А ти коли наважишся?
Ну, треба наважитись.
Загалом в тебе 239 балів є. І це, я думаю, найбільший результат в історії. У нас просто новий сезон, тут трошки бали по-іншому.
Угу.
Але навіть зараз це дуже хороший результат. І ще бонусні 15 можна брати з центра поля ударами.
Ну, давай.
Пішли?
Давай.
Бонусне завдання для Ігоря Харатіна. 3 удари з центра поля по 5 балів.
Давай попробуємо.
Пробуємо.
А.
До лінії, здається.
Вар?
Здається, до лінії. ВАР. Просять ВАР, ми обов'язково подивимось, але
Та ні, там до лінії, я думаю. А. Ну ні. Ну бач.
до по-моєму. Це якщо цитата.
Ну, не стидно, за ці удари не стидно.
Ми будемо передивлятися, можливо, доплюсуємо тобі 5 балів. Розкажи тобі, як ці вправи, що сподобалось, що ні, і чи дуже складно, чи нормально.
Ну, сподобалось дуже вправа. Ну, от набивати м'ячем маленьким сподобалось. І чекай, в чоботях теж прикольне завдання. Ну, таке незвичне, знаєш, я таке ще не бачив.
Ми тобі дуже вдячні, що ти погодився. В тебе дуже високий результат, хоча цей старт лише сезону, так, але я думаю, що все одно ти от наприкінці другого сезону де хотів би опинитися? Ну, як ти думаєш, де ти опинишся? З огляду на рівень наших футболістів в нашому чемпіонаті.
Ну, я не знаю, в троєчку хочеться попасти.
Хорошо, добре. Я думав, скажеш десь всередині, це дуже скромно, а так от чесно сказав, що хочеш.
Ні, ну чесно, набрав непогано і попав пару раз непогано. Тому.
Добре, ми тоді цей запис закидаємо Юрію Вернидубу, Андрію Шевченко. Хай дивляться, вивчають, щоб бачили, яка технічна людина в них є в запасі.
Ну, бачите, спочатку казав, що я тільки жовті заробляю, ну щось і попадає трошки.
Я погоджуюсь, я не правий, не тільки жовті і не тільки червоні, а ще й дуже класний удар і передача. Дякую тобі дуже.
Все, дякую вам, дякую.
Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Де ворота? Чекай, тут? Ні, де?
Отак.
Де м'яч? Во, да?
Amanecer, hasta el amanecer.